Навколо грошей з держбюджету на відшкодування відсотків по кредитам для агросектору пересуди та плітки гуляють з початку року. У січні суму зменшили з півтора мільярда у п'ятеро – до трьохсот мільйонів.
Ті кошти, які виділяються триста мільйонів гривень, це навіть не десята частина того, що потребує бізнес, весь аграрний, для того, щоб відшкодувати ті процентні ставки, які на сьогодні є в Україні. За нашими підрахунками, потреба в коштах складала до п'яти мільярдів гривень.
І от гроші хоч невеликі, та начебто і виділили. Пріоритет на таке кредитування матимуть малі та середні агропідприємства, наголошують і у міністерстві. Але відшкодовуватимуть по кредиту лише частину відсотків.
Якщо, умовно, бізнес взяв кредит з процентною ставкою двадцять, припустимо, двадцять шість відсотків річних, то він має право на відшкодування у десять відсотків, тобто двадцять шість мінус шістнадцять. В будь-якому випадку не відшкодовується шістнадцять відсотків.
Інший нюанс – державні гроші вкладатимуть лише у кредитні пропозиції, відсоткові ставки яких не перевищують тридцять відсотків. А звідси виходить, що до комерційних банків за кредитами аграріям зась.
Відсоткову ставку менше тридцяти відсотків пропонують тільки два банки. На даний момент це Укрексімбанк, Державний банк і Ощадбанк. Е, інші банки, приватні банки, пропонують в більшості своєї вищу відсоткову ставку. Вони не попадуть під цю програму.
З іншого боку, в Україні не змінили податкових пільг для агросектору, повні оптимізму у міністерстві. Мова про повернення виробникам П Д В, який з нового року повинен зберігатися на спецрахунках підприємств у банках. Але тут зіпсували картину зміни до податкового кодексу, що змусили сільгоспвиробників відкривати рахунки не в банках, а в органах держказначейства.
Є е, такі опасіння, що ці гроші, які можуть оказатися на рахунках державного казначейства, враховуючи <clears throat> історію роботи і проходження коштів е, через рахунки казначейства, можуть залишитися.
Використання коштів підприємців це просто затормозить. Це просто затормозить і це призведе до зменшення ефективності розпорядження своїми, скажімо так, власними коштами. Просто-напросто і все.
Під час обговорення Сергій Фролов та заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий звернулися до міністерства з проханням переглянути механізм нарахування П Д В. Нагадали, через казначейство минулими роками накопичилися чималі заборгованості перед агровиробниками.
Зобов'язання держави по інших платежах, як сьогодні було сказано, обернулись для нас шістнадцять мільйонів кредиторської заборгованості. В минулому році вісім мільйонів прийшли, полежали на казначейських рахунках і вернулись назад в бюджет.
Та пропозиція полтавських сільгоспвиробників залишилася без коментарів першого заступника міністра агрополітики Ярослава Краснопольського, який головував на нараді.